Нова людина-павук, яка встановила антирекорд. Тож не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, там ми публікуємо новини про кіно. Тож усім привіт, і з вами Кінотреш, і сьогодні у нас на темі Мадам Павутина. Це є один з найнижче оцінених фільмів у всесвіті Марвел. Тож давайте розберемося, чому фільм отримав такі погані бали і змусив людей виходити з залу.
Trash! Trash!
Почнемо з головного персонажа, з Кейсі Веб. Вона вийшла абсолютно сирою та нецікавою. В коміксах вона, в принципі, була такою самою. Але ми ж знімаємо фільм, потрібно зробити усе на максимум, більш динамічним та більш розкритим. Сама акторка Дакота Джонс не хотіла зніматися в блокбастерах, чим самим себе показала на дуже низькому рівні, через що фільм стає все більш нудним і нудним. А сам персонаж ніби й хоче розвиватися, рости, але просто так і не зміг здвинутись з місця і лишився таким ніяким. Тут дійсно хромає акторська гра, навіть Сідні Суїні переграє, а інші показують, ну, такий собі перформанс. Перейдемо до сценарію, який е, спершу мав абсолютно інакший вигляд. А усе повинно було бути навколо Пітера Паркера. Мадам Павутина повинна була його захищати та привести з іншої реальності інших е, дівчат-павучків е, і боротися і боронити від зла. Але Sony чомусь вирішили змінити сюжет, і сценарій вийшов, ну, такий собі, м'яко кажучи. А створили новий гівно всесвіт, і, до речі, сценаристами цього фільму виступили а, творці Морбіуса. Тому це все може пояснити, чому вийшло все таке гімно. Кесі – це парамедик, яка була сиротою, бо її мамаша вирішила попертись на дев'ятому місці вагітності у джунглі, де і померла, через що наша героїня дуже сумує і думає, чому ж вона так вчинила. А потім на одному з викликів а, перша ж чуть не вмерла, і після реанімації вона зрозуміла, що бачить майбутнє, але при цьому думала, що вона поїхала дахом. А й, до речі, цікавий факт, ви так і до кінця не побачите розкриття її суперздібностей. Таким чином вона бачить смерть трьох дівчат від рук злодія а, і намагається їх врятувати, хоча сама не розуміє, що да як. Потім же вона дізнається, що від цього самого злодія померла її мати. А ось вам і весь сюжет. Як на мене, це ну аж занадто просто. А історія розкривається в діалогах, яких було теж занадто багато, екшену як такового тут не було. А якщо він і був, то це була повна крінжа. Головний злодій зовсім не має мотивації. Нам так і не покажуть підстав, чому він саме став лиходієм. Напевно, тому що він просто злий Може, він поганий, хто його знає. А тому сподіватися, що якісь будуть пояснення, не варто. Три дівчинки, які зовсім не мають суперсил, е- яких нам все ж таки обіцяли в трейлері, захочуть вбити його аж через років десять. Але навіщо? Неясно, лиходій бачив все ж таки у своїх снах пророцтво про те, що його вони вбивають і намагаються їх опередити та сам їх вбити. Тому, якщо у вас будуть питання, не чекайте відповідей на них. А дівчата – це повне кліше, кинуті на призволяще, які як особистості зовсім не цікаві. А єдине, що вони роблять, не слухаються Кейсі, і сенсу в них в принципі немає. До речі, зараз ви можете нас підтримати та купити нам кавуськи, але зазначаємо, що це не обов'язково. Але, як завжди, але. А ще кіноляпи. Наприклад, коли нашу героїню розшукувала поліція, то вона спокійно собі їздила на машині, без номерів та подорожувала світом. Ніхто ніби не помічав її. Нащо тоді було акцентувати на цьому увагу, якщо це абсолютно не мало ніякого значення? А ще на порозі дві тисячі третього у чувака супер-пупер-дупер комп'ютер, за яким можливо вислідити будь-кого, та ще й штучний інтелект, який генерує фотороботи, ну прям в точності, як наші геройки. Камери усюди, плоскі монітори, які ми маємо зараз, ну, навряд чи це дві тисячі третій рік. Або Sony тупанули та просто забили і забули вставити вставку, що це вже сучасність. Як Sony міг одобрити подібний фільм? Вони реально самі себе закапують тим, що випускають повний trash. Фільм, до речі, мав бюджет усього лише вісімдесят мільйонів доларів. То чи із-за бюджету він такий поганий, чи просто вони рукожопчики стали. І суперкостюми виглядали, ну, так собі, м'яко кажучи, наче їх намалював якийсь школяр-початківець. І ви їх побачите лише п'ять хвилин за весь фільм. Першу половину фільму все було наче непогано, а от друга половина зовсім підкачала. Фільм нижче середнього, але сьогодні кіноглядачам потрібен фільм або як у Нолана, або ніякий. Середнього для них зараз не існує. Чесно кажучи, ми не хотіли йти на цей фільм, але це Марвел, тому думали, може не все так жахливо, як з цими оцінками, але, як завжди, є але. Тому чи варто йти на цей фільм? Однозначно ні. Півтора бала із п'яти. До речі, на Летербоксі постійно оцінка падає. Коли ми йшли на фільм, було один і вісім, зараз же один і шість.